Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія Василівна, а канал присвячений навчанню, навчанню роботі з картами, з картами Ленорман, з картами Таро. Е, останнім часом е, я більше сконцентрована на Ленорман, бо про Таро відео є дуже сильно на каналі багато. Велика кількість. Є що дивитися, є що нотувати, є з чим практикуватися. А на рахунок Ленорман інформації менше, тому останнім часом я більше зайнята, скажімо так, Ленорманом. Тому що багато людей цікавляться, і, в принципі, це дві дуже цікаві системи, і вони не, не виключають одна одну. Тобто, як будете вміти користуватися і однею, і другою, це тільки збагатить ваш цей світ езотерики, світ картомантики, більш, більше зможете сказати, більше, чіткіше, точніше собі щось чи комусь спрогнозувати. Тому вважаю, що потрібно займатися і однією системою, і другою. Просто, може, комусь щось не подобається в одній системі, ну то ніхто не забороняє користуватися, вивчати тільки одну. А на своєму каналі я хочу, ну, скажімо так, широкого розвитку. Я і для себе розвиваюся, тобто я цікавлюсь і як картами, так і нумерологією, і всіма іншими там науками езотеричними. Зараз про це говорити ми не будемо. На каналі давно мене немає, тому що я насправді дуже сильно вимотана. Вимотана фізично, фізично, ну, психічно, відповідно, так само. Встаю в п'ятій ранку, приходжу додому в восьмій вечора. Немає часу, тому перепрошую. Мушу закінчити те навчання і, відповідно, ще й працювати, плюс діти. Ну, немає як. До Нового року ще так на каналі особо мене не буде. Маю надію, що після Нового року ситуація зміниться. Але дуже мені хотілося давно з вами поспілкуватися, викласти щось на канал, тому що, ну, якщо як дуже сильно довго зовсім нічого не викладаю, я прямо на собі це відчуваю, мені бракує, мені бракує вас, мені бракує, ну, скажімо так, того відчуття, що я щось добре зробила, розумієте? А викладка оцих відео на канал, це, ну, для мене це добре діло, добра справа. І от сильно мені хотілося зробити цю добру справу, і вирішила я показати вам, як працює розклад, навіть не як працює, а нюанси розкладу на майбутнє, на якийсь період часу, чи на місяць, чи на три, чи на півроку, скільки ви собі там виберете. Розклад називається «ЗІРКА» на якийсь певний проміжок часу по всіх сферах. Тобто по всіх сферах потрошки ви зможете спрогнозувати собі чи комусь якийсь період, що там буде відбуватися. Цей розклад, він є там якийсь секретний, всюди я його бачила і в інтернеті, і в книжках. Тобто це не є щось таке, знаєте, приховане десь там, що я дістала десь з якогось чемодана, що ніхто ніколи не знав і не бачив. Розклад «ЗІРКА» відомий, він є, але в ньому є нюанси, і я знову ж таки я бачила, що його роблять по-різному, і хочу просто вам показати, як воно буває, щоб ви для себе розуміли, як краще, чи там, ну, бо немає правильно, неправильно.
Є як краще, а є як, ну, як гірше. І так, дивіться, розклад зірка включає в себе, отут я вам покажу його схему, виглядає таким чином. Перша позиція – тон, фон періоду. Тобто це є база, на що ми опираємося. Атмосфера чи події, що би там на нас не впливало, але це те, що є основою, базою нашої поведінки, скажімо так, протягом цього періоду, на який ви дивитеся. Сьогодні я зроблю розклад прямо на себе, собі на грудень, тому що не маю часу десь потім його знайти, ту годину часу, щоб сісти, посидіти, собі розклад зробити. Буду вбивати двох зайців зразу. І вам відео покажу, і собі розклад зроблю. Буду дивитися на місяць. І так, тон, фон періоду. Наступні тут моменти є домашні справи, відносини з близькими, особисте життя, в кого є стосунки, в кого нема, неважно, але це особисте життя. Робота, в кого є робота, в кого нема, знову ж таки, ми відштовхуємося від ситуації, яка є в житті, якщо ви комусь дивитесь людини, звертаючи увагу на інформацію вхідну, яку вона вам дає. Тобто, якщо людина шукає роботу, відповідно, а вона її не має, все одно ми викладаємо цей пункт, тому що ми дивимося, буде та робота в людини чи не буде, яка буде ситуація. П'ята позиція – матеріальне становище, тобто гроші. <clears throat> Шоста, дивіться, отут можна по-різному сприймати цю позицію, дивіться, як вам воно імпонує, як вам від, ну, не знаю, відбивається, відчувається. Це або що вас буде радувати, ну, які події будуть вас тішити, що буде вас надихати, буде надавати вам сил, або успіхи, та? Ну, чого я там доб'юся хорошого. Можна і так його формулювати, те, те питання в шостій позиції. Сьома – це те, що розстроює, що заважає, скажімо так, жити, в чому є якісь ем, перешкоди, та, що вам буде заважати. Або, знову ж таки, як тут успіхи, так і тут можуть бути невдачі. Та? Ну, але знову ж таки, що радує чи що розстроює, це все до того зводиться. Тобто, ну, невдачі нас розстроюють, успіхи нас радують. Я думаю, це зрозуміло. І восьма, дев'ята позиція – це так якби період, розділений на дві частини. Що буде відбуватися в вашому житті, або яким буде ваше життя в першій половині періоду і в другій половині періоду. Скільки ми дивимося там на місяць, та, то беремо там перших два тижні і наступних два тижні. Якщо ми дивимося там на три місяці, відповідно там перших півтора місяці і наступних півтора місяці. Тобто ділимо період пополам. Отак виглядає сама схема. Дивіться, ну тут є те, що я хочу вам сказати, просто я собі тут записала, щоб не забути, але ви собі так само можете, ну, там, чи скріншот зробити, чи переписати. Як потім будете над цим всім думати, чи робити собі розклад, можете собі таку шпаргалку, скажімо так, підглядати.
По методиці викладання, що я хочу вам сказати. Що це значить? Ну, дивіться, як можна його робити. Можна перемішати дуже довго, там потасувати колоду. Ну, як дуже довго? Чим довше помішаєте, тим краще, потасувати добре колоду і брати всі карти тільки зверху, тобто по порядку. Можна витягувати з середини колоди. Ну, не з середини, там звідки вийде, та з будь-якого місця витягуєте карту. Варіант, дивіться, тут ще є такий. Одразу я його тут собі записала, подивитеся, запишете собі. Можна одразу по три карти. Так я практикую. Я так це відчуваю, я так це розумію, що на одну позицію, певну конкретну, треба витягнути одразу три карти. Але є люди, і я це бачила, на Ютубі навіть бачила, бо перед тим, як викласти вам, скажімо так, відео, якусь інформацію, я дивлюся, що про це, що я знаю, є ще в інтернеті. Як, ну, чи є така інформація, як її там викладають, пояснюють, скажімо так, хтось інший. І я бачила, як е, дівчина, жіночка, та, робила оцей розклад, зірка, але вона якби, дивіться, отут є такі позиції, та, ну, один, два, добре, давайте так, є там якась середня позиція, і вона бере отак, вона, типу, на другу, на третю, отак, по одній карті, цю, цю, і потім знов, тобто вона робить три кола, розумієте? Ну, знову тут по одній, і отак по колу по одній карті вона це робить. Ну, як вам сказати, я звикла, я привикла, е, мені здається, що так воно правильніше, хоча, знову ж таки, нема правильно, неправильно, е, витягувати одразу на позицію карти. Тобто, якщо задумано викласти три карти, значить я витягую три карти одразу на певну конкретну позицію. І тепер поїхали по варіантам. Які можуть бути варіанти? Дивіться, по одній карті. Про це я вже говорила в мільйон, напевно, відео. Я не розумію суті гадання по одній карті. Якщо в Таро, при тому, що я в Таро теж кажу, ну дві карти, три, дві, ну, ну не одна, ну по одній це якось дуже мало. Але і то в такому розкладі, якщо ви би користувалися Таро, ну ще допускається, ну можна викласти цю одну карту, і по ній можна там розказати щось, розумієте? Тому що значення однієї карти в Таро, воно велике, воно обширне, там ще можна щось описати. Ленорман має дуже скупі значення, дуже такі короткі. І по одній карті Ленорман спрогнозувати період, ну це, ну це, ну це не то, що важко, мені взагалі здається, що це неможливо. Ну, але хочете, то пробуйте. Як хочете знати, як відіграється, припустимо, в роботі одна там якась карта корабля, будь ласка, викладайте собі. Але от, допустимо, от я вам пояснюю, витягнули ви карту корабль. Там на роботу чи на стосунки, ну нехай на роботу, так? Це можуть бути е, як якісь поїздки, типу, ну, відрядження, Це може бути піти з роботи, перейти на іншу роботу. Це може бути там перейти на іншу посаду, не обов'язково вверх, може і вниз, тобто і що підвищення, що пониження може бути. По кораблю може бути нестабільний зовсім період, такий затягнутий, все відкладається в часі, бо нестабільна якась ситуація, припустимо, на фірмі. Та? Тобто значень є кілька. От як ви по одній карті виберете оце потрібне значення? Ну, трудно, що вам тут сказати. Тому я не є прихильник гадання однією картою, але просто вам про це розказую, бо такі способи є. Ну, тому я вам говорю. Другий варіант – по дві карти, плюс порада. Що це значить? Але порада в основних позиціях. Що це значить? Дивіться. Ну, там, тон періоду, припустимо, тут якийсь лежить, чи одна карта, чи дві, чи три, неважно. Я просто, наприклад, хочу вам показати з цією порадою. І беремо ми домашні справи, витягуємо дві карти. І третя, от вона трошки збоку, це порада. Тобто, це події, які відбуваються та, в домашньому житті, ну, чи в стосунках, якщо з цього боку, чи в роботі внизу, ну, думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, дві карти описують, що відбувається, а третя є порадою, що робити в даній сфері. Є такий варіант. Але це стосується отих три карти тільки на позиції два, три, чотири, п'ять. Тобто на домашні справи відносини з близькими, на особисте життя, на роботу і на матеріальне. Позиція шість, сім, вісім, дев'ять витягується по дві карти без третьої. Розумієте, так? Але знову ж таки, я прихильник на будь-яке питання, на будь-яку позицію витягувати по три карти. Тобто я собі витягну на кожну з них по три та, позиції, і якщо я хочу пораду, що мені робити в певній сфері, то я витягну ще три карти на пораду. Розумієте, так? Тобто я працюю так, що на все в мене йде три карти. На будь-яке питання, на будь-яку позицію викласти три карти. Це стосується Ленорман. В Таро трошки по-іншому, не завжди я там всюди витягую по три карти. Але що стосується Ленорман, на все по три. Тобто, якщо навіть потрібна порада, витягую три. Ви можете запитати, одразу знаю, відчуваю це питання, припустимо, тут є дев'ять позицій. Помножити на три, двадцять сім, по-моєму, так? Карт всього тридцять шість. Тобто з двадцяти семи тридцять шість то лишається скільки? дев'ять карт. Якщо брати пораду, то вийде так, що на три, наприклад, сфери порада получається, там, ну, хватає карт там, на другу, на третю, на четверту, а на п'яту вже в колоді так якби все, тридцять шість карт вийшло, більше нема звідки. Мусите мати дві колоди. Тоді берете другу колоду і з другої колоди ще берете три карти. Розумієте, так? Тобто На все йде по три карти. Якщо карт не хватає, припустимо, це не цей розклад зірка, а якийсь там, я не знаю, ну, якийсь інший. І там в цьому розкладі, припустимо, не знаю, дванадцять позицій чи п'ятнадцять позицій. Ну, візьмемо так дванадцять, щоб можна було легко порахувати. дванадцять помножили на три, тридцять шість карт вийшло. І десь на якусь позицію ви хочете пораду дістати або ще там уточнити, що-небудь дозапитати. Але колода вже закінчилась. Значить, маєте мати дві колоди. Берете тоді другу колоду і з другої колоди витягуєте карту. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тепер так, поїхали. Перейдемо до самого такого основного, що я хотіла вам сказати. Коли ми витягуємо по три карти, от як їх трактувати? Отут є два зовсім різних підходи. Я готую вас до того, що навіть як курс, як буду робити, я буду його робити з двох частин. Тому що підхід до гадання на картах Ленорман один є такий основний, і він є всюди, та, всі, всі ленорманісти його розказують, всі канали про це говорять. Це є перший спосіб. Але є ще інший, зараз я перейду детальніше, є інший спосіб. І цей другий спосіб, він дуже, коли рідко кимось озвучений чи кимось використовується. Бо це з таких ще часів, тих трохи давніших. А часи ніби міняються, зараз все по-сучаснішому, тому і підхід трохи так якби помінявся. Але оцей старий, древній підхід наших е, там, мамів, бабусів, він лишився все одно. І, скажімо так, ті ленорманісти, ті, хто навчають картам, і, ну, скажімо так, вже багато років, кому вже так в районі шістдесяти, вони ще можуть от навчати цього старого підходу. Він є супер, він є класний, але він є важкий, цей підхід. Ті вже з новіших вчителів, наставників, ленорманістів, хто там чи гадає, чи когось вчить, ну, неважно. Рідко хто таким способом користується, бо він насправді нелегкий. Там треба дуже добре розкинути мозгами. І так, дивіться, перший спосіб. Коли ми виклали три карти, там, ну, будь-які три карти ми виклали, ну, викладу так просто три карти, не буду їх там перевертати, просто щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Перший спосіб – це коли ми дивимося, от, припустимо, там сфера стосунків, та? Ми так дивимося, як воно буде в періоді, та? На три місяці. Не треба ділити кожну карту так, це перший місяць, це другий, це третій. Так може не відбуватися. Це може бути один тиждень, тут може бути два з половиною місяці, а тут останній тиждень, припустимо, та? З тих трьох місяців. Тобто тут нема рівного поділу на періоди, але є від початку до кінця. Як, ну, ми читаємо спочатку, тобто починається період стосунки там такі, як перша карта описує, далі вони переходять в таку стадію, тобто далі в стосунках таке відбувається, а потім ми переходимо до третьої карти і в третій, ну, і закінчення, скажімо так, періоду тих трьох місяців наші стосунки от в такій-то фазі, от таке там відбувається. І це дуже сильно наближено Скажімо так, по гаданню по одній карті. Але просто інформації трохи більше. Бо зовсім по одній карті, то так вийде, що весь період одинаковий. Та? Весь період грає тільки одна якась карта. А тут протягом періоду ситуації змінюються. Ну, нам може здаватися, що нічого не змінюється, все одно що змінюється. Може бути якийсь конфліктний період, потім примирення, потім знову конфліктний. Або там, не знаю, все добре-добре, десь в кінці періоду якась конфліктність. Розумієте? Тобто по- по-різному. Ну, ми не живемо по одній рівній лінії, розумієте? Ми живемо такими, от, ну, такими хвильками. Ну, всі ми знаємо про це. Тобто тут три карти показують просто різні фази тих стосунків. Чи якщо ми дивимося на роботу, то як там на роботі все відбувається, та? З чого починається період, там далі як він буде розвиватися і чим він там закінчиться. Та? Тобто це перший такий підхід, коли ми йдемо від першої карти до третьої, але по порядочку, як там все міняється. Але є інший підхід, отут він в мене по, під номером три два, ми читаємо як речення. Що це значить? Дивіться, бо ну, так на словах дуже важко пояснювати, тому я цей курс і хочу зробити, тому що ну, в таких от десь відривках відео там раз в місяць вам викласти, і це все пояснити дуже трудно, дуже складно. Е, так, дивіться, що я маю на увазі під реченням. Всі ми знаємо, вчили українську мову. Хто не вчив, то зараз вчить. Є е, ну, підмет присудок, та, чи є предмет, дієслово і прикметник. Візьмемо, наприклад, вам приведу. М-м, хай там буде що? Е, не знаю, несподіване, несподіване, там, не знаю, планування. Щось мені тут мало місця, ладно, відпочинку. Отак. Дивіться, несподівано – це характеристика. Планування – це ситуація або дія. Ну, можете це позначати як хочете. Відпочинок – це об'єкт. Та? Може бути там, я не знаю, на роботі, е, нехай буде там, я не знаю, спад, спад, не знаю, нових замовлень. Тобто на роботі, припустимо, замовлень нема нових. Спад – це так якби ситуація або дія. Нових – це є характеристика, прикметник. Замовлення – це є об'єкт. Розумієте, та? Тобто речення побудоване от з якихось частин. Є ситуація, є характеристика і є об'єкт.
І отут найскладніше, тому що варіантів може бути кілька. Та? Ну, візьмемо, які можуть бути варіанти. Коли ситуація тут, характеристика, об'єкт. Ну, так, перша карта, друга, третя. Щоб було зрозуміліше. Може бути тут ситуація, тут об'єкт, тут характеристика. Може бути тут об'єкт, тут характеристика, тут ситуація. Може бути тут характеристика, тут об'єкт, тут ситуація. Далі йдемо так, тут ситуація, тут характеристика, об'єкт, тут ситуація, тут об'єкт, характеристика. О, варіанти, які можуть бути. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Певно, ще якісь є. Ну, добре, зараз не буду тим заморачуватися, тому що відео не на цю тему. Тобто, тлумачення загальне, що буде відбуватися в певній ситуації, в певній, не ситуації, в певній сфері вашого життя, залежить від того, от випали карти, від того, яким чином ви ці карти поєднаєте, де у вас буде ситуація, де характеристика, де об'єкт. І чому дуже корисний оця практика, про що я вже говорила в інших відео. Беріть карту, чи це Таро, чи це Ленорман, неважно, будь-яку. Берете якусь одну карту, є от карта, і вчіться з цієї карти виписувати характеристика, тобто який, яка по цій одній карті, яке, дія, що робить, да? Ну, дія, або ситуація. Навіть не або, а це буде окремо, бо дія – це робити, ситуація, бо дивіться, наприклад, планування – це як ситуація, а я планую планувати – це як дія. Розумієте? Тобто тут і дія, ситуація, вони, ну, подібні слова, але це як іменник, а це як дієслово. Виписуйте собі, ну і як об'єкт. Ну, але як об'єкт, ну, що вам сказати, в картах Ленорман об'єкт, ну, ну, це трудно. Ну, візьмете ви карту коса, ну, об'єкт це що там, ніж напишете, ну, хіба так? Гострий предмет. Тобто, я, іменно як картинка. Але ви виписуйте, який, яка дія ситуація. Оці основні слова будуть грати роль в тлумаченні. І де ви ці слова поставите. І отут важлива практика. По-перше, треба знати оці всі значення. Це я буду в другій, скажімо так, я буду робити як курс по Ленорман, його буде там два. І другий курс по цьому другому методу, там значення будуть е, от такі, які, яка дія ситуація. Та? І потім треба вчитися знайти, зрозуміти, як з вами карти працюють, де у вас в основному стоїть, бо я вам тако скажу, якщо ваш мозок чи ваша підсвідомість, не знаю, працює, ну, наприклад, по якійсь от такій схемі, там, от візьмемо цю, ну, припустимо цю, що тут є ситуація, тут об'єкт, тут характеристика, то там в дев'яноста процентах всіх розкладів і всіх питань так воно і буде. Всюди буде першим ситуація, потім об'єкт, потім характеристика. В більшості випадків. Ну, винятки будуть, і цього не треба боятися. Десь колись може вистрілити, скажімо так, якась інша формула.
Оце важливо зрозуміти, як з вами карти говорять. І це є оцей другий метод, коли ми викладаємо три карти і поєднуємо його, ну, ті, ті карти, ті значення карт поєднуємо отаким способом, як речення, де є дія, де є характеристика, де є об'єкт, щоб зрозуміти, що нам карти хочуть сказати. Знову ж таки, чи це там, як я тут написала, там якесь несподіване планування відпочинку, чи це спад нових.